Рекреаційної діяльності та комісії з питань бюджету. Слово для інформації надається начальнику управління культури Тернопільської обласної державної адміністрації Шергею Григорію Платоновичу.
Шановні колеги, питання виникло у зв'язку з тим, що на 17-му році існування експериментальної школи мистецтв певні об'єктивні обставини, тобто це прийняття бюджетного кодексу, змусило нас звернути, скажімо, аби продовжити існування школи і функціонування школи і так далі. Нас поставлено такі умови, що ми змушені приймати програму. Далі школа експериментальних мистецтв пропонується, що наступні 5 років вона буде фінансуватися і організовувати свою діяльність під програму. Отже, програму ви маєте на руках. Хочу сказати, що це був довгий шлях, тому що були певні різночитання певних статей бюджетного кодексу. Я хочу повідомити вас, що коли вже ситуація зайшла в певний, скажімо, кут, я змушений був звернутися до голови обласної адміністрації Валентина Антоновича Кортяна і до голови обласної ради Олексія Петровича Кайди, аби вони дали доручення зібрати таку, скажімо, розширену нараду з залученням фахівців, в основному фінансової галузі, із обласної державної адміністрації, обласної ради. В кінцевому результаті знайшли вихід із ситуації.